Часом на вулицях, у магазинах і транспорті збирається дуже багато народу. Усі кудись поспішають, штовхаються, навіть дорослим іноді доводиться попрацювати ліктями. А як почуваються діти в таких місцях? Їм страшно загубитися. А що? Це дуже просто. Зловив гаву і гоп! Загубився. Мами з татом уже немає поряд, а всі навколо такі високі, за ними нічого не видно. Кожен зайнятий чимось своїм і нікому немає до тебе діла. Рюмсати почнеш, не почують. У таких місцях дуже шумно. Більшість дітей, загубившись, роблять казна що. Одні, назвемо їх спритниками, від страху кудись біжать, аби наздогнати батьків. А куди біжать, самі не знають. І, можливо, якраз у протилежний від мами бік. А коли мама нарешті оговтується і повертається на місце, де загубилась дитина, там уже нікого нема. Інші діти – заховайки. Як загубляться, забиваються в куточок і тихенько плачуть. А яка з цього користь? Батьки шукатимуть своє дитя, але через галас і тисняву не помітять. І тоді стає дійсно страшно. Але що вдієш? Не сидіти ж весь час удома, адже треба і світ подивитись, і себе показати. Та й зрештою, зі страхом треба боротися. А ще краще домовлятися з ним, як із надійним партнером. Тільки потрібно знати, як це робити. Ось тобі корисні підказки.
Будь готовим! Проси батьків купувати тобі яскравий одяг. Бути помітним корисно не лише в натовпі, а й у школі, серед друзів, особливо на дискотеці. Вивчи на пам'ять свою адресу і телефони батьків. Тримай маму за руку, а не за сумку чи рукав. Якщо ти відпустиш мамину руку, вона одразу це відчує. Зайшовши у магазин чи інше людне місце, одразу домовся з батьками, де ви зустрінетесь, якщо раптом розминетесь. Тільки не обирайте місцем зустрічі ліхтар чи дерево. Їх може бути стільки, що втомишся бігати від одного до іншого. А якщо ти вже загубився, зберігай спокій. Пам'ятай, батьки десь поряд, вони тебе шукають, вони нікуди без тебе не підуть і не поїдуть. Вони тебе знайдуть. Обов'язково. Тільки не заважай, а допоможи їм. І найперша справа тут дуже проста. Стій на місці. Дорослі повернуться шукати тебе саме туди, де ви розминулися. Якщо стояти на місці через штовханину незручно, треба діяти трохи інакше. Вийди на відкрите місце або залізь повище і спробуй привернути до себе увагу. Тоді батьки швидше тебе помітять. Тільки дивись, не перестарайся. Інакше мамі з татом доведеться шукати тебе вже в лікарні. Найкращий варіант – лава. Виліз, а тепер клич на допомогу. Тільки кричи, а не плач. За плачем тебе навряд чи впізнають. Плачі у всіх дітей схожі, а от голоси різні. Тому сльози лити марно, хіба що підлогу помити. Хоча ні, так не піде. Спробуємо інакше. Голосно кричи «Мамо, я тут!» І батьки знайдуть тебе за голосом. Загубився.
Якщо тебе швидко не знайшли, звернись по допомогу до дорослих. А до кого звернутися? Передусім до людей у чорному. Тьху ти, до людей у формі. На вулиці це міліціонер, у метро і на вокзалі черговий по станції, у магазині касир чи охоронець. Якщо таких поблизу нема, підійди до якоїсь охайної жіночки. Скажи їй, що загубився, і назви своє ім'я. Тоді вона зможе допомогти в пошуках твоїх батьків. Тільки нікуди ні з ким не ходи. Стій на місці. А щоб точно все запам'ятати, запропонуй рідним пограти в гру «Загубійко». Це ж як підготовка до справжньої бійки. Тобто до битви зі страхом. Награєшся з рідними, тоді в екстремальній ситуації вже знатимеш, як діяти. Спершу склич справжню військову нараду. Проводити її має старший за званням. Я сказав старший за званням. Це той, хто все знає і вирішує. Визначте основні правила. Зберігай спокій. Клич на допомогу. Стій на місці. Намалюйте мапи тих місць, де ви найчастіше буваєте. Домовтеся, де зустрінетесь у разі загублення. Пам'ятай, що обирати треба помітні, унікальні місця. Загубився. А тепер нумо гратись. Уяви, що ти і справді загубився. Як будеш діяти? Зберігай спокій і думай. Як то кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Так можна і цілий день бігати. Тільки уяви, що все відбувається не в квартирі, а у великому супермаркеті чи метро. Не забувай головне правило загубійків. Дитина стоїть, дорослий шукає. Стій на місці, як приклеєний. А вони хай побігають. Лікарі кажуть, це корисно для здоров'я.
Якщо сторонні люди пропонують відвести тебе до батьків, відмовляйся. Думаєш, невиховано? Не вгадав. Це необхідно. Дорослі бувають ой які різні. Не всі бажають тобі добра, тому чекай своїх. Якщо тебе довго не знаходять, час звернутися по допомогу. Кого ти попросиш допомогти? Я вже казав, пригадуєш? Так, звертайся до людей у формі – міліціонерів, чергових, охоронців, касирів. І з такою бабусею, тобто я хотів сказати, з такою муштрою, ти тепер навряд чи загубишся. А якщо це навіть станеться, просто заспокойся і згадай ці корисні підказки. Зберігай спокій. Стій на місці. Клич на допомогу. І пам'ятай, тебе обов'язково знайдуть. Це я тобі кажу.